Поетеси Наталії Левицької-Холодної, вдова по президентові У Ен Ер в екзилі Андрієві Левицькому пані Марія Лівицька. На конгрес запрошено також вдови по світлій пам'яті Степанові Бандері Наталію Бандеру і по світлій пам'яті професорові Левові Ребеті Дар'ю Ребет.
Незважаючи на похилий вік, активну участь у Першому світовому конгресі вільних українців в Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році взяв колишній прем'єр уряду Незалежної Української Народної Республіки професор Борис Мартос. Він один із тих, які в складних умовах в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках відновлювали українську державну будову. Голова Конгресового комітету Америки і президент комісії Тижня поневолених націй професор Лев Добрянський.
Шановні, дорогі делегати і обсерватори, ми можемо тепер, я думаю, бачити, що то є. Але ви не хочете, що я говорив по-українськи. <laughs> Але я хотів казати, що ми можемо бачити тепер, що то є той перший український uh, конгрес, що той колосальний факт. То є reality. We are especially happy that this first Congress is taking place here on the terrain of the United States of America. Because, as concerns the Ukrainian problem of captivity, you must bear in mind that the United States of America is the home and the first home of the Captive Nations Week resolution passed by the United States Congress in nineteen fifty-nine, which has frightened the Russians to this day. The second, that this is the home also of the first statue in a nation's capital of our bard and national hero, Taras Shevchenko.
Відомий громадський діяч, президент Українського народного союзу Йосип Лисогір представив Конгресові особистого відпоручника посадника восьмимільйонового міста Нью-Йорку пана Лінзі, професора Меграта, який привітав СКВУ та побажав найкращих успіхів. Ігнат Білинський і Микола Плав'юк намічені на секретарів президії СКВУ. Доктор Святомир Фостун з Англії повідомляє про склад комісії СКВУ.
Митрополит Української католицької церкви в Канаді Високопреосвященніший Максим Германюк відчитав декларацію звернення до Конгресу цілого українського католицького епископату. Митрополит промовляє далі від себе.
Цей наш світовий конгрес, святошна громада, на мою скромну думку, має бути вільними устами і вільною мовою цілого українського народу. Того народу, якого сини караються в тюрмах, в'язницях і тільки своїми кайданами стають світові той вияв своєї живучості, свого протесту. Протесту тих наших письменників, тих наших творців нашої культури, яким сьогодні замкнено уста, протестом цілого того народу, який своїм життям, своїм терпінням протестує перед цілим світом проти тої брехні, яку сьогодні большевицька Москва всіми формами своєї колосальної потуги, фальшивою наукою, дипломатичними зв'язками, амбасадами, консулятами, пресами старається переконати світ, що ми є тільки малий брат Москви, що вона має право говорити імені нашого народу, а ми маємо слухати. Протестом того народу, який з болілими устами чекає на мову наших уст. Голос того народу там нині заглушений, але ми, сотки тисячі, два мільйони живих українців у вільному світі, що сповнені тою любов'ю того краю, і тим болем того народу, і тими сльозами наших матерів, і тим болем того народу, який помимо всього живе. Ми маємо утворити уста, і ми маємо сказати світові, що цей нарід ніколи за ніщо не зречеться своїх суверенних прав і сам хоче рішати свою долю. Цей голос суверенності нашого народу ми, українці у вільному світі, перевели в життя в формі зорганізованої одної всеукраїнської спільноти, що по-державницькому думає, по-державницькому відчуває, по-державницькому творить і по-державницькому бореться.
Високопреосвященніший архієпископ Михаїл з Торонта вітав Конгрес від Греко-православної церкви в Канаді, голова якої, блаженніший митрополит Іларіон Огієнко, не міг прибути внаслідку недуги. Високопреосвященніший архієпископ Мстислав Скрипник. Владика вітав СКВУ від У П церкви ЗДА, країнах Південної Америки і Австралії з Новою Зеландією.
Протопресвітер отець Іван Бачинський з Європи передав привіт Конгресові як представник його блаженства митрополита Ніканора, голови Української автокефальної церкви на еміграції. Отець доктор Іриней Назарко висловив привіт від чину отців Василян. Преосвященніший єпископ Андрій Кущак промовляв в імені Української православної церкви в Америці. Доктор Жабко Потапович, голова об'єднання Української Евангельської церкви, промовляє до публіки. Учасники конгресу заслухали чотири головні доповіді. Доповідає редактор Іван Сирник з Канади. На жаль, не було з технічних причин змоги записувати його доповідь «Українці в країнах свого поселення». Доповіді доктора Лева Добрянського з Вашингтону під назвою «Концепція нашої політики у житті наших країн». Третьою головною доповіддю на конгресі в Нью-Йорку була доповідь доктора Григорія Васьковича з Німеччини.
Головні цілі російського народу, який з уваги на своє панівне становище схвалює політику большевицьких верховодів і партії, на теперішньому етапі такі: втримати, а то й поширити імперію територіально, русифікувати так звані союзні республіки, змагаючи до злиття націй в один совєтський, а насправді російський народ, постійно здобувати політичну і економічну контроль у різних державах світу та в проводі так званої світової соціалістичної системи, що займає половину Європи і великі простори Азії, змагати до панування над цілим світом. В такій колоніальній системі, залежній від Москви, перебуває Україна й досі.
Заключну головну доповідь прочитав на Конгресі Свободи професор Юрій Бойко з Німеччини.
Ми твердимо цілком свідомо на підставі досліду в дні п'ятдесятиріччя жовтневої революції в Ес Ер Ес Ер відчувається внутрішня криза. Населення всіх республік Ес Ер Ес Ер невдоволене тоталітарним законодавством, жорстоким обмеженням духових і матеріальних інтересів особистості, неможливістю вільного спілкування, вільного висловлення думки, вільного політичного організування, бездушно плановою системою економіки, постійними господарчими крахами, кричущою соціальною несправедливістю,
сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в перерві між пленарними засіданнями Конгресу відбулась з ініціативи УНФронту багатолюдна демонстрація за волю України перед будинком Організації Об'єднаних Націй. Проти накиненого Москвою Україні так званого прапору У С С Р виступили синьо-жовті українські національні прапори та зоряний прапор Демократичної Америки. Демонстранти із різних країн вільного світу носили заклики і транспаренти, домагаючись свободи Україні і інших поневоленим націям. Їх читали сотні працівників Об'єднаних Націй.
В той же час Союз Українок Америки старанням пані Марії Душник влаштував в сусідньому банку ООН українське вікно. Після маніфестації біля будинку Об'єднаних Націй демонстранти повернулись до готелю «Гілтон», де продовжувалась сесія Конгресу. Професор Адам Антонович, видавець журналу «Екран» в Чикаго, великого ілюстрованого місячника. Талановиті друзі, піаністка Люба Жук з Канади та співак-бандурист Володимир Луців з Англії.
Далі триває сесія Світового конгресу вільних українців. Промовляє інженер Мирослав Болюх, голова Союзу українців в Австралії.
Тому українська спільнота в Австралії надіється, що Світовий конгрес вільних українців буде зворотною подією в нашому житті, дасть ясно окреслену універсальну спільну ідею, яка єднала всі прошарки української громади в живий і стійкий організм і визначила б її самобутність. Українська спільнота в Австралії надіється, що конгрес для країн нашого поселення стане прикладом шляхотної і творчої атмосфери, яка приверне почуття стійкості і рівноваги.
Представник українців в Австрії Юліан Костюк. З Аргентини прибула на конгрес делегація в складі двадцяти двох осіб. Виступає голова делегації, керівник української центральної репрезентації в Аргентині доктор Василь Іваницький, всечесніший отець Григорій Фуканчик з Бельгії, делегат від українців Бразилії Степан Плахтин, Відомий мистець Роберт Лісовський, делегат від українців Англії. Делегат від українців у далекій Венезуелі Венедик Васюк.
Я син рідної української Кубані. Вітаю вас як голова Української централі в далекої Венесуели.
Представник українців Голландії Омелян Кушпета.
З країни, де пролив свою кров в боротьбі за українську самостійну соборну державу і знайшов тимчасовий відпочинок основоположник ОУН славної пам'яті Євген Коновалець.
Делегат від українців у Західній Німеччині магістр Антін Мельник, голова Це Пе Ен. Делегат від українців на п'ятому континенті з Австралії професор Мирон Шегедин. Микола Гец, делегат від українців Бразилії.
Проблема нашої молоді, яка тепер хвилює проводи багатьох інших українських спільнот, у Бразилії поки що не дає підстав до алярмів. Бразилійсько-українська молодь у другому і третьому поколінні ще говорить, співає і молиться по-українському.
Делегат від українців Англії В'ячеслав Коханівський звітує перед Світовим конгресом. Промовляє відомий музиколог, делегат Швайцарії доктор Нижанковський. Від Федерації українських студентів «Обнова» виступав на конгресі редактор Роман Данилевич. Відомий зв'язками з американськими урядовими колами доктор Антін Жуковський передає привіт конгресові від губернатора Північної Дакоти Вільяма Гю. Кадри з пресової конференції з колишнім прем'єром Канади достойним Джаном Діфенбейкером. Цей державний діяч першим у світі порушив справу поневолення України, Білорусі, Балтійських та інших країн у комуністичній тюрмі народів Ес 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 Ер, запитуючи Москву на сесії Об'єднаних Націй, а що з вільнолюбними українцями? Науковець професор доктор Володимир Янів виголошує до делегатів промову на фоні зборів Українського патріархату, що відбулась в ті ж дні в Українському інституті Америки.
Моральна і дієва сила Української католицької церкви поза межами батьківщини має служити збереженню релігійного і національного обличчя української діаспори для відродження церкви в Україні.
Від українських кооператорів і промисловців промовляв інженер Плешкевич. Доктор Баранов прочитав резолюції У Ен Ер.
Слухаючи частину резолюцій, ви оглянете перебіг нарад прихильників Державного центру У Н Р.
В дні сімнадцятого листопада цього року відбулася нарада прихильників Державного центру в приявності понад п'ятсот осіб, яка схвалила такі резолюції. Вітати Державний центр Української Народної Республіки в екзилі як репрезентанта та носія ідеї суверенної, соборної і народоправної державності, а також політичні українські організації, що не входять у систему Державного центру У Н Р, але борються за самостійну і соборну українську державу.
Президент Української Народної Республіки в екзилі Микола Лівіцький. Промовляє голова Української національної ради доктор Атанас Фіголь, голова Української національної ради доктор Яків Маковецький. Промовляв заступник президента Микола Степаненко. Головний редактор «Вільного слова» доктор Степан Росоха, колишній посол Закарпатської України. Редактор Роман Ільницький з Нью-Йорку. Відомий підприємець і меценат вільної української культури Гнат Поворозник з Гамільтону, Канада.
Видатна діячка, одна з провідниць сеньорок українського жіночого руху за кордоном, Олена Лотоцька, виступає від імені СФУЖу.
Тому вважаємо, що нам припала честь і обов'язок скликати світову сесію українського жіноцтва у вільному світі, в якій взяли участь Союз Українок Америки, Український Золотий Хрест Америки, Об'єднання жінок Отцю Америки, Організацію Українок Канади, Ліга українських католицьких жінок Канади, Об'єднання жінок Ліги визволення України Канада, Союз Українок Австралії, Союз Українок Канади, Організація українських жінок Британії, Об'єднання українських жінок Німеччини, Об'єднання українських українок Бельгії, Союз українок Франції, Український жіночий союз Австрії, Союз українок Аргентини, Об'єднання українських православних сестринств Америки, Організація українських жінок Бразилії, Об'єднання українських жінок Венесуели. Наша сесія увінчалася присутністю п'ятсот делегатів.
Два дні тривала в залі готелю «Гілтон» у Нью-Йорку світова сесія українського жіноцтва. Головою Світової федерації українських жіночих організацій є відома діячка Олена Залізняк.
Бачимо в розмові відомих митців слова Евдокію Дичко-Блавацьку і Івана Криницького Ікера.
Ніхто не може вічно працювати, але жінки й бенкет використали для приємної і культурної розваги. Заслужена діячка Олена Лотоцька, отець Жовкевич з Канади, який проводив молитву, мистецьку програму веде пані Хоманчук.
З показу історичної ноші, організованого шістдесят четвертим відділом СУА в Нью-Йорку, акомпанював професор Перфецький. Молоді таланти. Українка третього покоління в Америці панна Леськів. Танцюють дівчатка під керівництвом пані Сулими. Молода піаністка Марія Цісик акомпанює своїй молодшій сестрі балерині Квітці Цісик. Танок укладу майстра балету і педагога Роми Примі Богачевської. Молодим виконавцям акомпанює піаніст Володимир Гентиш. Виконують танок укладу пані Роми Примі Богачевської.
Голова Центрального правління Спілки української молоді у вільному світі, магістр Омелян Коваль.
Коли розглядати цілість нашого українського життя у діаспорі як подвійний фронт боротьби за збереження української національної субстанції і допомогу Україні в її визвольній боротьбі, то спілка української молоді разом із іншими молодечими організаціями та установами стоїть твердо на відтинку виховання української молоді як запоруки тяглости і вдосконалення наших фронтових позицій і дій. Найважливішим виховним засобом для виконання наших і споріднених нам організацій завдань є живий приклад.
Тому безмежно радіємо, що в кінці прийшов той довгоочікуваний момент, що Господь вислухав нашої молитви «Боже нам єдність подай».
Голова Центрального управління Пласту у всіх країнах вільного світу Юрій Ференцевич.
Сердечно вітаю Світовий конгрес вільних українців з одним великим і гарячим бажанням, щоби усі тут присутні провідники українського церковного, політичного та громадського життя поставили майбутнє виховання української молоді на першому місці, як цього одинокого чинника, що зможе вдержати, продовжати і розвивати в майбутньому українську субстанцію поза межами батьківщини України в ім'я цих ідей, які нас тут привели, які нам всім спільні та близькі.
Керівник Централі об'єднання української демократичної молоді у вільному світі доктор Юрій Криволап.
Центральний комітет, краєві управи та члени об'єднання демократичної української молоді щиро вітають усіх присутніх на першому світовому конгресі вільних українців. Радіємо, що зроблено першу спробу українців у вільному світі поставити своє малоуспішне наукове, політичне, культурне та громадське життя на нові рейки сучасних вимог. Охоплення усіх клітин нашого життя в діаспорі повинно бути основною метою цього першого світового конгресу вільних українців.
Про організацію і діяльність українського студентства у вільному світі звітував голова Богдан Футей.
Зібралися ми, представники ЦЕСУСу, СУСТа, СУСК, СУСТЕ, САУС, СУСа, студентської секції ОДУМ, ТУСу, Зарово та Обнови, об'єднаними силами, маючи різні погляди і різні методи праці, але ту саму і ніколи незмінну ціль – працювати для нашого поневоленого українського народу. Традицією українського студентства модерних часів було йти у лавах борців за найвищий ідеал нашого народу, свою самостійну державу. Українські студенти минулих десятиріч на рідних землях і в чужині, студіюючи, йшли спільно в проводному фронті найсвідоміших, найбільш відданих справі державного будівництва України, бойовиків, інтелектуалістів, політичних і суспільних діячів.
Наші попередки, як і наші сучасники в Україні, не шкодують найкращих років свого життя, не шкодують особистого щастя, не вагаються сповнити найвищу жертву у боротьбі за свободу українського народу.
Магістр Євген Гановський відкрив світову студентську сесію. Склад президії: Богдан Футей – предсідник, Христина Кульчицька – секретар, Михайло Герець – секретар, Павло Дорожинський – заступник предсідника. Доктор Юрій Криволап, Микола Богатюк, Юрій Кульчицький і Жилак. Добре попрацювала українська студентська молодь на своїй сесії. А після доброї праці кому не смакує добра перекуска? Та ще для молодих людей та з різних країн земної кулі. Теплі ковбаски смакують всім. Тут мала місце не тільки праця. Молодь знайомилась між собою, розповідала про свої студії, зацікавлення, про країни свого поселення, від Австралії до Аргентини, від Бразилії до Швеції. Нові знайомства, нові зв'язки, а може, може й листування, може й зітхання, хто знає. Гаряче оплескували наші студенти гостя з Англії, співака Володимира Луціва, якому акомпаніювала Калина Чічка Андрієнко. А яке було його чудове виконання прекрасних козацьких дум!
вісімнадцятого листопада в найбільшій залі Нью-Йорку Madison Square Garden відбулась могутня політична демонстрація під кличем «За волю України», в якій взяли участь понад дванадцять тисяч осіб. Народ мій є, народ мій завжди буде. На весь світ заявив у ес ер ес ер український поет-патріот Василь Симоненко. Представники різних українських комбатантських організацій на чолі з доктором Козаком урочисто вносять свої овіяні славою боротьби прапори. За старшими крокують молода зміна. Український пласт, представники вісім тисяч організованої молоді у вільному світі. З другого крила велетенської залі вмаршовують лави членів спілки української молоді із своїми прапорами. Ця спілка нараховує близько дванадцяти тисяч членів.
Як писав батько українського історичного роману Пантелеймон Куліш, в сучасному немає нічого, що не мало б свого коріння в минулому.
На цій маніфестації особливо виразно видко єдність усіх українських поколінь. Від сивих ветеранів до щасливої, радісної і свідомої української шкільної молоді. Тут зійшлись духові сини і дочки, діти національної України, нащадки великого Тараса Шевченка.
Інженер Микола Семенишин, голова мистецької комісії. Володимир Бакат, керівник мистецької програми. Валя Калин Магмет заповідає програми.
Гуцулка. Український танок у виконанні танцювальної групи «Пласту» під проводом Романа Петріни. Веснівка. Український танок у виконанні дівочого ансамблю під проводом Вадима Сулими.